Закону України про військовий обов'язок, військову службу.
Ну, ви не зобов'язані його зараз встановлювати, правда? І притягувати до якоїсь відповідальності ви також не маєте ніякого права. Це по-перше.
Так, це має.
Він як громадянин України має право отримати повістку за місцем реєстрації або місцем проживання. Фактично.
Я на військовий стан нас зобов'язав комендант міста Києва.
Всі дані у вас є. Комендант міста Києва не пише наші закони.
Які дані у нас є? Я ж не знаю, чи це ухилянт, чи ні.
У нас є Конституція. Почекайте, будь ласка, у нас для початку ще є Конституція України, яка так само і дає право громадянам вільно пересуватися територією України, правда?
Так точно.
Користуватися своїми правами, правильно? Ви кричите мені, ви зараз тут мені говорите затримати його.
Так точно, ще й обов'язок.
На якій підставі його затримувати? Він що, порушує зараз на даний момент закон? Ніякого. Фактично правопорушення я не бачу.
Він сказав, що війни немає.
Послухайте, будь ласка, мене. Кричати тут затримуємо його і так далі. От давайте його, може, в кайданки тут да прикуємо і будуть всі його цькувати. Чи як? Так виходить?
Ні, ні.
Ну так а що? Пришліть йому повістку додому, да і все, які питання?
Так йому була вже повістка додому.
Не було ні разу. Що ви говорите?
Була йому повістка додому.
Ні разу.
І за цього ми виявляємо
Ну давайте з'їдете.
А звідки ви знаєте?
таких осіб.
Звідки ви знаєте, що була чи ні?
Це всім, кожному громадянину України з 27 років до 60 повістки відправлені.
Правильно.
Наша тут задача виявити людей, які на даний час не служать.
Ну, розумієте, я би був ухилянтом, я би руки в п'ятки і тікав би звідси, знаєте.
Ні, які на даний час, які не служать, виявити людей. Це моя задача. Не розшукати, розшука вже немає, а виявлення.
Затримати.
Виявлення. Я ж не знаю навіть вашу фамілію. Так би ми по базі своїй пробили, подивилися, що ви не ухилянт і що у вас не було повістка.
Ви виписуєте невідомі бумажки. Ви не перевіряєте документи, ви виписуєте невідомі бумажки.
Не невідомі бумажки я виписую. Я виписую ті, кого я виявила, що вони без військово-облікового документу, або ще, я ж кажу, без військово-облікового документу для звірки облікових даних.
У вас список є? Був би список. А списку ніякого немає.
Для звірки облікових даних. Дивіться, у мене написано. Я ж вас не служить забираю. Тут написано для звірки облікових даних.
Ознайомтесь, будь ласка, Віталій, що це таке, що це за повістка, що це пише?
Ну, не знаю, мені би додому прийшла, я нічого не відмовляюся. А на вулиці я не збираюся нічого ніде, ніякі автографи ставити.
Так я ж кажу, кожному громадянину повістку вже виписали. Наша справа зараз виявити громадян, які на військовому обліку не перебувають.
Ну так приходьте по домам тоді.
Раз.
Кожний район хай приходить додому, перевіряє, а не по вулиці оцей цирк робити.
Ви не чуєте мене? Ну це ж мене теж зобов'язали. Ви думаєте, мені треба цей цирк?
Я розумію.
Ну чесно.
Я вас прекрасно розумію.
Ви думаєте, мені цей цирк треба?
Нікому він не треба. Ну хай нормально закони для людей перепишуть, а не оцей цирк в Україні робити.
Значить, закон України при повномасштабному вторгненні, указ президента про мобілізацію, ви зобов'язані були на протязі 24 годин з'явитись в територіальний центр.
І хай по закону. А що воєнний стан по закону продовжує до сих пор?
Ще раз кажу, ви порушуєте закон.
По Конституції 3 місяці. І мають війну вводити. Війну ж ніхто не вів.
Ну да. Ну вони ж не хочуть
Військовий стан у нас.
Так от тож, розумієте, то що їм жопа буде.
війну вводити. І офіційно об'являти війну теж ніхто не хоче, розумієш, звісно.